Ви можете шкодити війську, навіть не підозрюючи цього. Сьогодні ми поговоримо про базові правила комунікації з військовими. Але перед початком відео просимо вас підписатись, поставити лайк та надіслати це відео тим, кому воно справді може знадобитись, сім'ям військових. Отже, перше і основне правило – це те, що якщо вам ваша близька людина каже, що я не можу сказати, де я знаходжусь, то так воно і є. Не варто тиснути та маніпулювати фразами на кшталт «я не зможу спокійно спати, поки не знаю, де ти». Для вашого спокою краще, щоб ворог не знав планів нашої армії та місця її дислокації. Тому категорично заборонено запитувати, а де ти зараз, скільки вас на позиції, яка у вас зброя, чи дали вам нову зброю. Цього запитувати не можна. Також пам'ятайте, що ворог активно стежить за соціальними мережами військових, їхніх сімей та волонтерів. Вони шукають інформацію про техніку, особовий склад та позиції. Тому також категорично заборонено постити інформацію, де може бути адреса, місце, де перебувають наші військові, локації фото чи відео, кількість особового складу, також маршрут, яким надається допомога. Коли військовий перебуває на передовій позиції, він не завжди може користуватися мобільним телефоном, оскільки працює ворожий РЕБ. Тому вам потрібно завчасно проговорити, як ви будете з ним спілкуватись та в який час. Також запишіть номер командира бригади та побратимів, у разі якщо ваша близька людина не буде виходити довго на зв'язок, ви зможете до когось звернутися. Пам'ятайте, що ворог має активну мережу, яка стежить та розвідує дані. Тому дуже ретельно думайте, що ви поширюєте та куди ви це надсилаєте.